Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я вирішила зробити на початок невеличке підключення. Сьогодні у нас понеділок, десяте листопада. Швидше не могла підключитися, бо були деякі сімейні справи. І не було часу ні на в'язання, ні на підключення. Але деякі просування в мене все-таки є. Тому почнемо з пінеточок. У мене готова одна пінеточка. Тут залишилось тільки закрити. І розпочата друга. Також у мене готовий комбінезончик і бодік для зайчика, але, на жаль, я вам зараз не можу його показати, тому що я їх попрала і вони сохнуть. Але через те, що погода вже погана, в хаті прохладно, і вони будуть, на жаль, ще довго сохнути. Але нічого, я покажу в наступному підключенні уже на іграшках. Також у мене є деякі просування по зайчику із Гімалаї. Це ось така голівка. Тут заклеєні очка, щоб не поцарапалося. І тільце. Сьогодні планую зв'язати ще ручки і ніжки, і вушка залиш... залишиться тільки вушка. Вушка будуть довгі. Ну, принаймні, я планую. По розходу в мене пішло трошки більше половинки мотка молочного і менше половини рожевого. Я не знаю, скільки в грамах, не важила. Треба буде зважити. Цього зайчика я в'яжу вперше. Хочу зв'язати щось подібне до е, зайчика із Dolce Baby, щоб похоже було мордочкою.
Тому не знаю, скільки ще піде пряжі і який взагалі він получиться. Бо на даний момент е, мені здається, що ніби голівка вийшла трошки завелика, але треба подивитися повністю в зібраному вигляді. Тоді буде зрозуміло, що треба змінити. І поки що по просуваннях це все. В мене ще в планах <laughs> дов'язати свої недов'язи. У мене їх трошки є. Вони відкладалися, відкладалися ці іграшки, то були замовлення, то не було можливості зв'язати, то дитина потребувала мами, і так вони відклалися. Тому на цьому тижні планую закінчити недов'язи, хоч якісь, закінчити цього зайчика. Пінетки я планую сьогодні дов'язати другу пінетку і залишиться тільки оформлення, бо там ще мають бути бантики, тому залишиться тільки оформлення і все. А ще на цих вихідних у мене замовили ще одне оленятко з наявності. На жаль, я не могла вам підключитися, показати, тому вставлю фотографію. І замовили з наявності брязкальце медузку. Теж покажу вам фотографію, тому що вона вже запакована, маю зараз піти її відправити. Тому на сьогодні це все. Побачимось в іншому підключенні. Усім привіт! Сьогодні середа, дванадцяте листопада, і я хочу вам показати свої просування і недов'язи, які планую цього тижня закінчити. Спочатку покажу вам невеличку покупочку. Ось такий будиночок.
Це така іграшка на ялинку, але мені буде реквізит для фотографій. А зараз покажу вам пінеточки. Ось. Ось мої пінеточки. Е, вони ще трішечки вологі, я зробила їм В Т О. І поки вони висохають, я ще дов'язую сюди наперед бантики і будуть готові. Ось така пінеточка. Ось. Так. Далі. Далі покажу вам ведмедика. Ось і мій ведмедик. Ось такий. Я доробила комбінезончик, пришила гудзички, пришила кишеньку, але щось воно мені все одно не подобається, не знаю. Але вже як є, бо як відпорю, то буде видно, що ще придумаю йому. Але, по суті, він вже готовий. Ось такий красунчик. Хлопчик. Так, далі зайка. Ось така зайка. Така красуня. Бодік весь, ще тут мені потрібно вишити зеленим гілочки. І усе. Тут ззаді є гудзичок, все є. Лиш довишити тут зелененьке. І теж, а, і ще бантик на голівку, він же теж готовий, тільки треба його пришити. Пришити чи зроблю, щоб знімався, ще не знаю. Але бантик теж є. Ось така красуня у мене. Так, далі зайка плюшева велика. Ось така красунька. Я доробила ніжки, ручки, оформила личко.
І в мене готові вушка. Залишилось тільки пришити вушка, і вона буде готова. Ось така красуня. Вона вийшла розміром тридцять сантиметрів. Тільки от не знаю, може. Скажіть, як вам? Бо мені щось ніби як щічки трошки завеликі. Але так, ну красуня. Ще з вушками то взагалі буде супер. Світло погано, бо у нас пасмурно. Негарно трошки. Йдемо далі. А зараз я вам покажу свої недов'язи, які я хочу цього тижня закінчити. Це два набори зайчиків. Вони в мене відкладалися постійно, то було якесь замовлення, то не було часу. З самого початку планувалося тільки зв'язати іграшку без брязкальця. Ось такий зайчик, в жилеточці такий жовтенький, але на нього ніхто не звертав увагу. І я вирішила дов'язати брязкальця. Ось таке брязкальце. Але жовтеньким я не хотіла робити комірець, тому я вирішила переробити одяг. Хочу зв'язати синій чи блакитний комбінезончик чи штанятка, щоб це був наборчик для хлопчика. Так як в мене наступна зайка, тут взагалі лишилося дуже мало роботи. Ось така в рожевій сукні. Така красунька, і до неї теж є голівка на брязкальце, але ще не дороблено. Детальки є. Це от комірець ось такий.
І обв'язочка буде розовенька, тому що у мене закінчився цей бежевий нуль п'ять, а інші номери, в мене є нуль п'ять, але партія не та і колір відрізняється, тому зробила розовенький обв'язочку для колечка. Тут залишилося взагалі просто зібрати, тут бан, е, сховати ниточки для бантиків. Я планувала зробити великий бантик. Ось для, для і зайки великої в мене є бантик, але чомусь мені не дуже сподобалось, як воно виглядає. Тому я передумала і зробила ось такі маленькі. Ніби виглядає мило. Ось такі в мене недов'язи. У мене ще є недов'язи, але на даний момент я хочу доробити саме їх, тому що тут залишилося дуже мало роботи. Для е, дівчинки, зайчика це зібрати брязкальця і сховати ниточки, а для сіренького зайчика вив'язати ком-, штанятка чи комбінезончик і комірчик для брязкальця. І він буде теж готовий. Тому ось такі в мене плани на цей тиждень. Зараз е, спочатку дов'яжу бантики для пінеточок, дороблю їх до кінця, і тоді буду доробляти ось цих зайчиків. Тож, на цьому я завершую підключення. Е, надіюся, що наступне підключення вже буде хоча б дві-три готові роботи. Але це таке, плани завжди змінюються, ти не знаєш, що буде далі. Тому на цьому буду закінчувати. До наступного підключення.
Невеличке відео з готовими пінеточками.
Усім привіт! Сьогодні субота, п'ятнадцяте листопада, і це моє останнє підключення. Зараз я вам покажу свої готові роботи. Тож, почнемо із плюшевих зайчиків.
Я доробила зайчика, тут вишила листочки і ось така красуня. Така мила, гарненька. І велика зайка. Пришиті вушка, зроблений бантик і таке миле зайченятко. Так, ведмедика вже показувати не буду, там нічого не змінилось, я кишеньку не переробляла, нічого не доробляла, так як було. А тепер мої недов'язи. Ось зайка. Я вже сховала всі хвостики, і вона готова. І брязкальце теж готове. Ось такий в мене хлопчик вийшов. Красунчик. І брязкальце. Ось такі іграшки я закінчила. І тепер в планах поки що в мене нічого немає. Я думаю, може, буду доробляти свої недов'язи, бо в мене там є деякі іграшки, але це вже буде у наступному відео. Тому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, коментарі. Ви мене підтримуєте, мені це подобається. І буду старатися і далі продовжувати. Тому всім дякую і па-па!
Вирішила вставити кусочок відео, де ми ходили по магазинах, і я зазняла вам ниточки, які продаються у місцевому магазині Тедді.